Які підприємства на окупованих територіях Росія використовує для власних військових потреб? Де російська армія проводить ремонтні роботи, а де намагається налагодити виробництво? В якому стані зараз російський військово-промисловий комплекс і чи потрібні йому заводи на окупованих територіях? Вітаю, з вами Олена Бадюк і новини Приазов'я. І далі про війну на півдні України. Росія використовує промислову базу захоплених підприємств для власних військових потреб. Про це днями повідомив Центр національного спротиву. За даними підпілля, окупанти передають цехи захоплених заводів російським підприємствам військово-промислового комплексу. На низці об'єктів зафіксували роботу ремонтних баз російської техніки з залученням робітників, які приїжджають з Росії на окуповані території. Також є випадки виробництва другорядних та низькотехнологічних комплектуючих. При цьому робота відбувається з залученням місцевих жителів, зазначили у Центрі національного спротиву. На початку року також стало відомо, що окупаційна влада створила оператора з управління захопленими підприємствами у Запорізькій області під назвою «Корпорація розвитку». До нього на той час увійшли два бердянські заводи – «Бердянські жниварки», що займається виготовленням сільськогосподарських машин, та підприємство «Азовські мастила та оливи». У Центрі національного спротиву зазначили, що окупанти збиралися продавати продукцію цих заводів за зниженими цінами до Росії. Про передачу цих підприємств до так званої корпорації розвитку повідомляв і призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Запорізької області Євген Балицький. За його словами, до заводів начебто мали залучити великих інвесторів. Директор так званої корпорації розвитку Герман Пришвін у коментарі місцевим ЗМІ розповідав, що продукція, яку виробляють на цих заводах, призначена начебто лише для сільського господарства. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров у березні цього року повідомив, що загалом окупаційна влада привласнила майже п'ятсот підприємств і передала їх в управління призначеного керівництва. Посадовець назвав таку практику економічним терором. Також він повідомляв, що такі заводи у Мелітополі, як «Рефма» та «Агат», а також моторний завод, Росія перетворила на військові бази. Всього Росія відібрала в Україні щонайменше тисяча сто п'ятдесят компаній на окупованих територіях. Такі дані у березні цього року оприлюднило видання «Нова газета Європа». Йдеться про підприємства Мелітополя, Бердянська, Маріуполя, Лисичанська і Сєвєродонецька. За даними журналістів, російські окупаційні сили влаштували розподіл підприємств і або переорієнтовують їх на російський ринок, або використовують в інтересах російської армії.
Кореспондент Центру журналістських розслідувань Сергій Старушко розповів новинам Приазов'я, що деякі заводи на окупованій частині Запорізької області працюють на потреби російської армії ще з дві тисячі двадцять другого року.
Не знаю, чи вони оформлювали це якось там документально та офіційно, ці передачі, але е, відомо достеменно про те, що, наприклад, завод залізобетонних конструкцій в Бердянську виготовляв і виготовляє зуби дракона та інші бетонні різні споруди для фортифікації російських. Це відбувається навіть там вже з дві тисячі двадцять другого року. Ну, щойно вони почали будувати свої системи захисту, то одразу заводи запрацював в цьому напрямку. Також відомо про те, що на потужностях колишнього заводу «Дормаш» обладнана в них ремонтна база. Там люди постійно повідомляють про те, що завозять туди, туди бронетехніку, підбиту на Запорізькому фронті, і цей процес також там постійно відбувається. Ну, також до таких підприємств, я думаю, можна віднести, віднести і Бердянський порт, через який йдуть поставки зброї та боєприпасів. Можливо, це відбувається в них, ну, не постійно там, ну, але якась регулярність є.
Низка підприємств у регіоні, які були пов'язані з сільськогосподарським обладнанням, вже налаштовані на ремонт російської військової техніки, розповідає журналіст. Керують відібраними заводами переважно місцеві жителі, які пішли на співпрацю з окупаційною владою.
Я думаю, також знайшлися працівники, зрадники, які пішли на, на те, щоб допомагати російським військовим. Ще також була інформація про те, що на потужностях заводу «Бердянські жниварки» також ремонтується техніка, бо для цього є все там необхідне і дуже зручно це робити саме на таких підприємствах. Є приватний, приватне сільськогосподарське підприємство, яке також займалося виробництвом жниварок, і там також і ремонтна база, і була інформація про те, що там налагоджують виробництво дронів, або виробництво, або вони збирають їх вже з, ну, з компонентів різних просто. Але це є також сто відсотків. І в Токмаку, і в Мелітополі також такі підприємства, які спеціалізувалися більше на якійсь сільгосптехніці, то вони переобладнані якраз під ремонт техніки пошкодженої, бо її багато, як я розумію, надходить.
Крім того, у Мелітополі окупанти налагоджують виробництво дронів, каже Сергій Старушко.
Була інформація про те, що дрони також збирають, і там в них вони обладнують і школи для навчання пілотів Б П Л А, зокрема, зокрема для батальйону так званого судоплатівців.
Тобто вони ставлять на рейки процес саме виробництва безпілотних літальних апаратів і всю супутню інфраструктуру, так би мовити.
Втім, є й такі заводи, з яких вивезли профільне обладнання і переналаштували на інше виробництво, додав журналіст.
Була інформація про те, що вивозили обладнання з заводу «Азмол», наприклад, який також виробляв мастила та оливи, під приводом того, що ми вам нове обладнання завеземо то сюди і будемо відновлювати виробництво, але до сьогодні так ніхто цього не зробив. І єдине, що була інформація про те, що там якусь газіровку почали випускати, ну, по типу там російської аналогу Кока-Коли. Але от саме обладнання для прямого виробництва нафтопродуктів вони вивезли. А щодо там жниварок тих же, то, напевно, так, вони не стали його чіпати, бо воно їм і тут згодиться ще.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Директор агентства розвитку Приазов'я, політолог Костянтин Батозький розповів, що російські військові можуть використовувати індустріальний потенціал Мелітополя не лише для ремонту різноманітної техніки, а й для виробництва.
Там був завод з виготовлення двигунів, який е, теж, звісно, окупантами буде використаний в якості е, ремонтної такої бази, а може з часом там може поновитися якась, якесь і виробництво. І величезний, звісно, мелітопольський авіаційний кластер, який може використовуватись для ремонту, наприклад, гелікоптерів. Це все можливо, і е, в Мелітополі насправді е, росіяни можуть от перейти до відновлення а, ось таких от ремонтних індустрій, скажімо так.
Що стосується Маріуполя, там окупанти майже повністю знищили всі виробничі потужності, каже експерт. Залишки промислового потенціалу вони переважно розпилюють на металобрухт, вивозять і у такий спосіб заробляють.
Можна продати, за це можна вилучити кошти. Власне, в цьому полягає їх інтерес. Нещодавна передача в Маріуполі комбіната, того, що залишилось від комбіната Ільїча, в управління якимось родичам Кадирова, власне, закінчилось тим, що ці чеченські бізнесмени почали просто знищувати завод, підприємство і знищувати і вивозити його обладнання. Це з одного боку. З іншого боку, потреби армії агресора полягають в тому, щоб у них були створені якомога більше ремонтних баз, бо їм треба ремонтувати техніку і відновлювати, і це треба робити а, десь близько до фронту, тому що немає сенсу, це дуже економічно недоречно тягати, підбити танки, інші броньовані машини на ремонт кудись до Росії.
Тому вони намагаються створити такі ремонтні майстерні, вони це можуть подавати як завгодно, що це якесь відновлення виробництва, але насправді це не є ніяким виробництвом, це просто от вони використовують а, наявні індустріальні майданчики для того, щоб зробити базові ремонти.
Для ремонту техніки російські військові використовують майданчики у Маріуполі, де є відповідне обладнання, розповідає Костянтин Батозський.
Для ремонту техніки насамперед потрібне кранове обладнання, потрібні станки базові з металообробки. І щодо Маріуполя, то, звісно, таке обладнання було на Азовмаші, таке обладнання є на судоремонтному заводі, який розташований біля порту і який якраз, от, напевно, зараз і використовується ворогом як головна така майстерня, скажімо так. І це не біном Ньютона, тобто це не важка, не важкий ступінь переробки сировини, це дуже таке просто от як С Т О, скажімо так, велике.
Також у Маріуполі окупанти можуть налагодити виробництво протитанкових загороджень, додав експерт.
Це можливо, тому що це вкрай просте виробництво, це залізобетонний вироб, який виробляється на бетонному заводі, і в Маріуполі їх було декілька, і бетонний завод можна збудувати, це дуже-дуже проста історія. І, звісно, вони теж намагатимуться перенести це виробництво ближче до лінії фронту, але а, потреба у них, на мою думку, найбільше все ж таки в ремонті техніці. Коли наша армія піде в наступ, звісно, ворог буде намагатись будувати укріплення, і для цього йому будуть потрібні виробництва, які розташовані найближче до лінії фронту. Але поки я от не бачу цієї динаміки.
На окупованій частині Херсонщини немає таких підприємств, які окупаційна влада включила би до російського військово-промислового комплексу. Про це новинам Приазов'я розповів перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Ну, насправді такої інформації, що вони передають саме от під О П К по Херсонщині, немає. Те, що майно підприємств вони передають зараз по схемі там через е, відпов-, там, тимчасове користування, там те, що вони визнали безхозним, таке є. Ну і те, що військовим їх використовується повністю інфраструктура наша, таке теж є. Тобто я от тут не можу це сказати, але, ну, на жаль, я не, ну, чи на жаль, чи на жаль, немає у мене фактів того, щоб вони саме передали під В П К, е, під виробництво щось.
Втім, спроби організувати роботу ремонтних потужностей на лівобережній Херсонщині були. Про це нам розповів заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов.
В першу чергу вони розраховували на промисловий вузол, сформований навколо Нової Каховки, в самому місті Нова Каховка, де були підприємства машинобудівного комплексу.
Але після того, як було звільнено правий берег, Нова Каховка знаходиться під щільним контролем з повітря Сил оборони України. І в самому місті навіть росіяни, російські військові в цивільному одязі, всіляко себе маскують і не наважуються організувати там, очевидно, не наважуються організувати там якесь виробництво. Щось, можливо, є в Генічеську із Скадовську, але відомості звідти про ймовірність організації виробництва чи ремонту військової техніки доволі епізодичні. Таких інформацій ні підтвердити, ні спростувати я не можу.
Російський економічний оглядач Максим Блант розповів, що Росія буде намагатися використовувати промислові потужності на окупованих територіях, поки триває війна.
Давайте <laughs> начнем с того, что танки чинить проще, проще там, где они ломаются и, и, и будут опять использоваться, чем гнать на Урал, на Уралвагонзавод, где они производятся, и чинить там. Да? Ну, это как бы более-менее, по-моему, очевидная вещь. Соответственно, пока идет война, эти предприятия будут стараться использовать для того, чтобы, ну, что-то производить, что-то чинить. И здесь, по-моему, ответ довольно простой и очевидный. Ну, фактически единственный такой островок социалистического народного хозяйства — это остался военно-промышленный комплекс. Соответственно, ему и передаются эти предприятия, потому что э, гражданские э, структуры вроде Росимущества, они не приспособлены.
Передавати ці підприємства приватним інвесторам навряд чи будуть, поки йдуть бойові дії, каже оглядач.
Во-первых, частные инвесторы не заплатят нормальных денег за предприятие, которое находится в зоне боевых действий. Во-вторых, они постоянно будут требовать дополнительных льгот и э, денег, а в-третьих, постоянно будут жаловаться на то, что там прилетел снаряд не с той стороны, и опять у них им приходится все чинить. С военными гораздо проще, да, сами разрушили, сами восстановили, сами, сами сломали, сами и чинить будем. Ну, на деньги, понятное дело, на деньги государства, на деньги налогоплательщиков. Вот, ну, собственно, вот таким вот образом обстоят дела.
Що стосується російського військово-промислового комплексу, то зараз він перебуває у найкращому стані за останні кілька десятиліть, додав Максим Блант.
ВПК России сейчас в наилучшем состоянии, начиная с войны в Афганистане, то есть за последние сорок лет примерно. Денег на него правительство не жалеет, кадры получает ВПК любые, какие захочет, оборудование закупается в Китае, ну, но, но зато то, которое они выберут. Поэтому э, сейчас, собственно, вот весь рост российской экономики обеспечен по большей частью ВПК, которая является, э, скажем так, локомотивом статистических э, показателей высоких.
Что касается того, насколько долго это продлится, тут гадать, гадать сложно. Но по большому счету работает на, на полную мощность, загружены все мощности в три, а на некоторых предприятиях четыре смены работают. Выпускают то, что могут выпускать, в силу того, что не все комплектующие, которые необходимы для производства чего-то более современ-, современного, чем использовалось, опять же, сорок лет назад, не все, не все получается добыть. Ну, вот то, что добывают, то используют и производят орудие убийства.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Олена Бадюк. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.